Ще серед новинок додається до Start Mix пелецу ще два види пелеца. Один вид пелецу — це є 4 сезони, тобто швидко розчиняється, швидко дає харчовий сигнал, який дуже добре використовувати по весні. Наприклад, пара пилящий бойл, 4 сезони, залите аміноліквідом. Оце така хороша комбінація на початок весни, коли короп ще відходить від зими, ще не так активно харчується, і головна наша справа його не перегодувати, а просто приманити. І ще один пелець Халібут. Всі ці пелеці в розмірі, що 4 сезони, що Халібут, 6-8 мм. Ось такі новинки на цей сезон. Ще мають бути насадки нейтральної плавучості, вафтерси. Ось показую просто фотографії. Трохи в мене є збій з постачанням тари з Польщі. Ті от поляки, то границя, то ще щось, то вони там десь з Китаю її везуть. Дуже багато якихось перепон, але вирішив питання з таром і анонс насадок вафтерсів Торнадо, і ще будуть дуоси. Це от вже чекаємо тару. Вона може бути за тиждень, а може і через два. Ну, надіюся, до вже такого повного масштабу сезону все буде на полицях. Друзі, для ознайомлення з товарами, з описами, з фотографіями заходьте на сайт UaFish, ознайомлюйтесь і гарного вдалого вам відкриття. Слава Україні!